Сьогоднішній ранок починається з вокзалу в Калинівці. Вирішили трохи під'їхати до цього, до Вінниці. Вже ми в Вінниці. Зараз проїжджаємо біля так, мимо так званої Білої гори. То гора відходів від е, хімічної, від хімічної промисловості. Так, зараз її не видно. Зараз буде ще трохи видно. Почекайте. О, яка краса. Ми у Вінниці. Зараз проїжджаємо міст. Симпатичне місто Вінниця. Тільки вітряно тут капець. Зараз ми приїхали до костелу Святої Діви Марії. Тут я збираюсь зареєструватись на маршрут Camino Podolico. Це частина всеєвропейського пішохідного маршруту, але велосипедом проходити його теж допускається. А зараз я біля Вінницьких скал. Тут тренуються скелелази, тут дуже гарно, прикольно. Я тут вдруге в житті. До речі, минулого разу теж ми з другом тут катались на великах. Це все по маршруту Camino Podolico. Зупинився, щоб зняти хоч трохи цього епічного підйомчику. О, уже самий верх. Вон там така краса. Тільки тягнуть велик. А з баулом це ще додатковий прикол. А, ні, підйомчик ще не закінчився. Тут ось чуть-чуть пологого, а далі ще вгору. Краса. Ой. Фу. Кайф.
Але прикольно. І це ми ще не виїхали з Вінниці. Льоха вирішив попробувати там іншу дорогу, там стежечку якусь прямо біля води побачив. Але я подивився, що тією стежкою я не пролізу на цьому велику. А він поніс свого. Ну, якщо вірить мапі, зараз буде цікавий спуск. Даєм екшен. Ой, ой. І оце на, о, на отакому, блін, з баулом ви прикалуєтесь. Добре, що гальма нормальні. Все. Біля води. А ось знак, який говорить, що ми рухаємось правильно. А зараз ми проїжджаємо мимо Свято-Успенського храму. Не знаю, яких років, але видно, що якийсь невеличкий сільський храм. О, а поряд уже свіженька дзвіниця. Зараз ми під'їжджаємо до залишків Черленківського замку. Схоже, що від, від оригінального замку була й залишалась тільки башта. А зараз там вже і маєток якийсь побудований, і стіни, замкові мури. Забором це не назвеш. Це, це справжні мури. Справжній мур. Хто його знає? Приватне воно чи ні? Мабуть, приватне. Але, судячи з усього, в саму башту вхід є вільний.
Це ресторан «Старий замок». В ньому ми сьогодні обідали. Виглядає досить цікаво. Чергова контрольна точка на маршруті Camino Podolico. Зараз я знаходжуся в місті Гнівань. Тут такий чудовий храм. Треба шукати, де роблять відмітки. Вокзал в Гнівані. І собі невеличкий, гарненький, доглянутий вокзальчик. А мені зараз, а мені зараз он на той місточок пішохідний. Заїхали ми на Могилівський кар'єр. Тут теж вода дуже гарна, голуба прозора. Е, він максимально окультурений, он пляжики зроблені. Хоча кругом написано купатись заборонено. Ну, отаке. Взагалі тут вхід платний, сто гривень з людини. Але нам дозволили е, пр- е, швиденько проїхатися, пофоткати і виїхати. Тому ми тут не відпочиваємо, а просто катаємось. Ну, прикольно. Ні, ну що, симпатично, культурно. Люди катаються на байдарках, на сапах, на катамаранах і чилять. Під'їжджаємо до контрольної точки в місті Браїлів. Вон такий цікавий костел. Зараз будемо шукати, де тут ставлять відмітки. Жмеринська тріумфальна арка. А так от. А ось наша точка в Жмеринці. Сподіваюсь, тут ще ставлять відмітки. А, там з того боку ворота відкриті. Поїхали тудою.
Сподіваюсь, я не надто спізнився, бо вже пів сьомої. До котрої вони ставлять відмітки, я не знаю. Такий гарний костерчик в неоготичному стилі.